Хочу подякувати пані Оксані, до якої я звернулася з запитом провести мені сесію і віднайти те, що мені заважає, те, що мене дуже турбує, і це те, що мені вже не давало спати деякий час спокійно. І вона дуже вміло, дуже гарно, дуже так приємно, лагідно провела мене і знайшли оті програмки, які мені дуже заважали, які стримували мене на моєму життєвому шляху, забирали мій час і мою енергію. І я їй дуже вдячна, тому що вона дуже гарно допомогла мені це пропрацювати. Я отримала дуже багато відповідей для себе. Я отримала поняття і знання того, що я роблю, для чого я це роблю і що мені це дасть. І я дуже їй за це вдячна. І запрошую всіх звертатись до Оксани, бо вона дуже вам зможе допомогти і вилікувати вас, зцілити вас і розібратися з тим, що у вас дуже сильно болить всередині. Дякую їй.